Що гроші нікуди не випаруються і все буде добудовано в обіцяній якості і об'ємі, це фактично твоя обіцянка.
Так, та, однозначно ми гарантуємо за- і ми відповідаємо за свої слова. Я відповідаю з більшість за операційні процеси, за дозвільні документи, за всю співпрацю зі всіма фактично державними органами, за фінансові всі питання і за організаційні, в принципі.
Е, Який у тебе бекграунд, звідки ти в будівництво прийшов?
Давайте розкажу про підприємницьку діяльність. Е, Там вісім років назад е, я повернувся зі Штатів, куди я поїхав і працював на будівництві. Спочатку я починав е, від е, звичайного е, підсобника, з мексиканцями працював в Нью-Йорку. Е, Потім я вже очолив е, об'єкт, в підпорядкуванні моєму працювало близько п'ятнадцяти людей. З- І перші зароблені кошти вже в більшому такому вигляді, там е, декілька десятків тисяч доларів, е, я вклав в бізнес в Україні. Шукали більшу нішу. Е, Хотілося, щоб зрозуміти, що там колосальний і великий потенціал, є можливість масштабування. Е, І я почав займатися, е, на той момент це було садівництво і заготівля всього, що росте в лісах і в садах. Тобто вся ягідна лісова продукція е, на той момент вирощували, е, заготовляли і переробляли, сушили, морозили і в подальшому е, відправляли на експорт. Працюємо з там більше ніж тридцятьма країнами світу. Це все дальнє зарубіжжя, в тому числі і Схід, Японія, Корея, Китай.